Якщо взяти, подивитися, порівняти між собою людину віруючу та невіруючу атеїста, то можна знайти такі відмінності, що коли щось відбувається в житті атеїста, людини невіруючої, то вона говорить, що доля така, якось так зірки склалися, мабуть, так призначено, вища сила так сказала. Натомість, якщо подивитися на життя християнина, то християнин довіряє Божому провидінню. Християнин, християнин, людина віруюча, вона розуміє, що Господь присутній у всьому, що Господь керує її життям. Ми вже вчора так трішки про це починали говорити, власне, що Господь стратег, да, тобто Він постійно якось входить в наше життя і через розв'язування певних ланцюжків, через переставляння певних ситуацій життєвих, Він чинить, власне, щоб кожна ситуація, яка навіть для нас може бути поганою, вийшла нам на добро. Я думаю, що кожен з нас, мабуть, може сказати, що досвідчив в житті такої ситуації Божої, такого діяння Божого. Власне, що Господь керував його життям. Да? Можливо, це якась ситуація, коли мало щось відбутися, але, власне, воно не відбулося, десь ми не потрапили, скажімо, в якісь певні обставини, і пізніше це нам вийшло на добро. І, власне, в таких ситуаціях ми можемо побачити Божу присутність посеред нас. Нехай сьогоднішній день ми проживемо з якоюсь такою свідомістю, що Господь, Він присутній в кожній хвилині нашого життя, що Він присутній з нами завжди, в будь-якій ситуації. Чи це ситуація якась добра, приємна нам, а чи також, можливо, це якась ситуація конфліктна, можливо, коли нам важко, коли ми не можемо з чимось справитися. Власне, пам'ятаймо сьогодні протягом дня, що в кожній ситуації з нами присутній Бог.
Під час літургії Євхаристійної служби Божої, Мші Святої, якщо ми зауважили, то, скажу, майже, так, майже всі молитви не повторюються, завжди є одно там читання, псалом, Отче наш один раз, свят свят, Євангелія, причастя один раз, окроплення людей один раз, так? Але є молитва, є короткий діалог, є одно речення, яке повторюється кілька разів. Може хтось собі відразу нагадає чи допомогти.
Господь з вами.
Да, Господь з вами. Скільки разів? На початку служби, коли перехрестились, він скаже: Господь з вами, з Духом Твоїм, читаємо інтенції, наприклад. Потім другий раз, після Алілуя, як наші хори ангельські співають, то потім ксьондз починає читати Євангелію, каже: Господь з вами. Так? Потім третій раз має бути свят-свят, префація, і там, де вгору серця, подяку складаємо Господу, на початку є Господь з вами, потім далі вгору серця і так далі. Потім е, ксьондз каже мир з вами, так? Це теж є, ну, Господь мир, це одно то саме, так? Тому що ми можемо бути мирними людьми, а Господь є миром. Ми можемо бути добрими, а Господь є добро. Так? Тобто в нас то, що, не знаю, як в українській мові, якщо ми вчилися, ну, в школі, бо є мова і література, так? Якщо в мові, як це називається, є, наприклад, як це правильно, ну, ну, то, наприклад, якщо Бог добро, а ми є добре. Ми є добре, це є що? Дієслово? Ні.
Ні,
Прикметник. Так, прикметник ми добрі, а добро це не прикметник, це що? А? Іменник. То, що для нас є прикметником, для Бога є іменником. Так розуміємо. Якщо ми кажемо, що ми є мирні люди, а Бог є миром, то ми розуміємо. Це четвертий раз. І коли має священик нас розіслати вже додому після літургії, каже п'ятий раз: Господь з вами і благословляє нас. Якщо би ми писали Біблію, то ми би не писали слово Еммануїл, Бог з нами, тільки би писали з нами Бог. Навіть пісня така є, з нами Бог. Тому що, наприклад, я спізнявся колись на урок, і там інший мій товариш другого класу інакшого каже, що у вас в класі вже є вчителька. А єврей би сказав, вчителька вже є у вас. Чому? Тому що в них, в них перше слово важніше. Так? Правиться служба, а ми кажемо, служба правиться вже, ти спізнився. А єврей скаже, правиться служба, тому що відправа вже почалась. І то, що отець діакон говорили за присутність Бога, щоб ми розуміли, то ми якось так чисто по-своєму, по-слов'янськи, добре, що Бог з нами, от нам добре. А тепер питання, чи Богові добре? Я дуже часто себе питаю, чи мені добре бути на оазі, чи мені добре бути Пауліном, чи мені добре бути в костілі. Але питання зеркальне. Дивлюся в зеркало, роблю прическу, особливо наші панінки, і питати, чи оазі добре з Лаврентієм? <laughs> Вопрос сложний.
Чи Паулінам добре з Лаврентієм? Бо мені з ними добре, але хай вони витримають зі мною. Так? Мені добре з Богом, але чи Богу добре зі мною? Так? Ми би сказали, з нами Бог, єврей каже, Бог з нами. Це є важливо. І свідомість присутності. Остання думка. Колись я прийшов, напевно, зі школи, мені здається, мама мала бути вже вдома з роботи. Я ходжу, ходжу, там кличу, нема ніде. Ну, якийсь такий стривожний сижу, там домашню роботу роблю і чую, що щось там в кухні, тарам. Знаєш, о, я лечу, кажу, мамо, ти що є? Да. Боже, а я переживав, що тебе нема. Свідомість, присутність, мама є, тільки вона в, через стінку там в, в кухні щось робила їсти. Але не чула, бо я там тихо кликав. І для мене свідомість того, що когось нема, або свідомість того, що хтось є, грає велику роль. І наша свідомість повинна бути така, що Бог завжди є, а ми собі про нього згадуємо. Бог завжди є. Так? Для ваших діточок тато, мама завжди є тут, так? Чи для Марійки, чи тут о, в Саші, чи там в Масліїв наших коханих. Батьки завжди є, а діти граються, граються, о, нагадав, чекай, тато є, побіг щось. Чи там мама є, щось треба, так? Вони собі нагадують, що вони є. А для дітей ви завжди є. Та б ти не був на роботі, в Шаргороді, у Осикові, ти завжди є для них. А вони собі нагадують і вертаються. То дуже добре, щоб ми мали якнайчастішу, а найкраще завжди цю свідомість, що Господь є присутній, так? Є Бог, який є. Ми ж не думаємо над цим, чи є повітря, чи ні. За ким відкриємо рот, щоб взяти воздух, то ми ж не думаємо, чекай, а є воздух чи нема, може тут треба обернутися з тої сторони. Ні, ми просто підсвідомо знаємо, що всюди, де ми відкриємо ротик, завжди той воздух є. Ось така присутність Бога, вона є дуже важлива в нас. І дай Боже, щоб ми були цього свідомі.
Особливим знаком присутності Бога серед нас є дарохранительниця, тобто намет. Вже під час мандрівки ізраїльського народу Бог зробив намет знаком своєї присутності, а у Новому Союзі в особливий спосіб наповнив його своєю присутністю. Нехай цей знак присутності зосереджує сьогодні нашу увагу.